В Телеграмі прямо зараз проходить класна роздача, в якій дуже легко взяти участь. Призовий фонд двадцять тисяч доларів, буде сто виграшних місць. І для того, щоб взяти участь, вам треба просто перейти за посиланням. Ось це посилання, я залишу його в описі. Переходите, там вам пропонує підписатися на канал і додатися в чат. Після цього ви натискаєте зелену кнопочку таку «Підтвердити». І все, ви стаєте учасником, у вас з'являється шанс виграти. Тому обов'язково беріть участь, дуже легко, буквально пару кліків і все готово. Також підписуйтеся на мій телеграм-канал, тут я буду виставляти подібні роздачі, акції, бонуси, щоб ви не пропускали все, і я міг вас інформувати. Також дуже уважно дотримуватися правил, ніяких мультиаккаунтів, тобто з одного телефону на один номер там реєструватися по кілька разів, це заборонено, дуже легко відслідковується і краще цього не робити, щоб потім не пролетіти.